Я єбашусь, коли п'яний, як солдатик олов'яний, пригаю щучкою в воду, головой, сука, по льоду, жру зелені абрикоси, дихать я предпочитаю носом, делаю з батей откоси, ріжу скальпелем, як доктор Штосен. Третій номер, соси жопу і до побачення звідти. Ну та, і куди я тепер впіхну їх?
Отключай, отключай, він все одно в тебе через Wi-Fi зараз, так що похую вже провод.
Сейчас проверим.
Бля, тільки не посиптесь, умоляю, блядь.
Нет. Це вже провірялося.
Раміль так уважно то налаштовує, я не можу.
Ця штука работає, не переживай.
Рамільчик, ти нас
Але чекай, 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 ти підключаєш навушники до телефона?
Ні, до ноута. Я з ноута
А, все, хорошо.
А вже працює, все, у нього вже працює, все.
стрімлю.
Перестало фоніти, охуєнно.
А у мене норм все?
Да, Блять, ми готові, та ну нахуй!
Да.
Ура!
Чат, вибачте за затримку, радий вітати, мафія, новий склад, три нових гравця, охуєнно. Аміль, Раміль, гурт Кургани Агрегати, будь ласка, ось для, блядь, дай Боже, нахуй. І Мишко, бля, ну сука, не побоюсь цього слова, блядь, легенда, блядь, та, блядь, сядь, ну, легенда Ютуба українського як мінімум.
А ні.
Мишко з Optimus Gang, ось тут.
Ладно, давайте, пацани.
Ми можемо в цілому починати, якщо є кайф.
Так,
Щас, щось в мене не працює. Щас, секунду. Шучу.
Так не лякай, будь ласка. Так. Сьогодні відкриває стіл пан Роля. Ваша хвилина.
Я не розумів, що попав в капкан. Та зі мною все окей, вам своїм сказав. Скільки раз в житті я не вигорав. Помощі не жду, бо я всіх наїбав. Та я кожен раз перед дзеркалом стояв. І відомий докс я вину сказав. Поки свої застряв, їх перемотав. Наче, сука, заграв оркестр, о, пісня! Па, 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 при, пакет! Па, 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 що рудить, піздець! Па, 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 пакет! Па, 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 па.
Шарудить піздець. От, якось так. А також я дякую вам, що ви доєднались. Вітаю всіх мам з прекрасним днем. І дякую кожній мамі, що виховала нас і дала нам можливість тут розвиватись, жити, співати. Дякую, мам. Тобі дуже-дуже. І вашим мамам теж дякую.
Ви пропали, я вас не бачу.
О, блядь.
Я вас не бачу, я вас не чую.
Валік, сонечко твоє.
Бля, давай на жинду нажрися хоч під кінець, блядь. Я умоляю тебе.
Ти хочеш просто звичайну мафію?
Не, ну, я хочу мафію, яку хоч чуть-чуть будемо розуміти.
Нормально. Я не допущу такого.
Женя, скажи мені таке питання, от відповідь, дай мені відповідь на таке питання. Ти в мафію граєш так само, блядь, як і в всі інші ігри?
Так.
Із суфіксами чки?
Так.
Сука, тоді ти заїбав уже з самого начала.
Так буде, так. Вибачте, одразу всі. Це просто гра. Це просто.
Але я обожнюю цю штуку. У нас уже з тобою якась історія, блядь, вирисовується в цих всіх приколах, блядь.
Ні, просто хочеться виграти, не більше, не менше.
А є якийсь призовий фонд?
Ні.
Чи ми так просто не інтерес?
Да, ми на хуйню. Чат, будь ласка, дякую, що дивились. Умоляю, слухайте Курганний агрегат, набивайте їм там ці циферки, музичку, все, ходіть на їхні концерти.
То хуйня, слухати не треба. Давайте, то ж, типу, на карман іде. Давайте краще прикатуйте, хто в Києві, в палац спорту. У нас повністю благодійний концерт, всі бабки, які будуть зібрані і з квитків, і з аукціонів, і просто донати, всі підуть на армію. Так що купуйте квитки, прикатуйте, ждемо вас.
Кайф. І сьогодні Мишко у нас був з Optimus Gang. Хлопчина почав стрімити на Twitch. Заходьте, ось в нього там все написано. Хто буде повтор дивитись, теж приходьте, дивіться, ахуєнно. Дякую, що були. Всі Руля, Тремба, Янович, Женя, дивіться, 2023. Веня стрімить кожен день стрімить на Twitch. Valentinopradagucci, Counter-Strike, клас, хороший чоловік. Фоксі, супер, вообще супер, клас, молодець. І nyavka, наша стандартна, класна, сама лучша ведуча. Дякую, що всі були тут. Дякую, що подивилися.
Дякуємо.
Дякую вам, що були.
Браво, браво, браво.
Міш, без рейда, просто я пішов кейсики відкривати.
Пока.
Пока.
Все, всім па-па.
Всім пока, пацани і
Дякую
Бом.
дівчата.
величезне за ігри.
Пока-пока.
Міша, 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 а можна я швиденько, швиденько скажу, без всяких посилань. Ми просто PlayStation 5 Pro купили для розіграшу. У нас також збір маленький. Якщо хтось захоче, у нас на каналі є, ніяких посилань не даємо, але якщо хтось захоче взяти участь, там від 100 гривень. Вибач, Міша, що я це зробив.
Поможіть, пліз, закрити там все. Позакривайте все, я умоляю.
Будемо дуже, дуже вдячні.
100 гривень?
Все, дуже дякую.
Можна ще я, ще?
Пацани, дякую, що були, чесно.
Я на Березняках продаю гараж.
Та, Міш.
82 квадрата, якщо комусь треба. От недалеко від Тельбіна, там кооператив. А очень охуенное место, рядом кафешка охуенная. Так що так, пользуясь случаем, там.
Бля, хто хоче гараж купити, заходьте до Мишка на Twitch і прям напряму в нього купляйте.
Хто зацікавиться, всі зайдуть. Все, всім дякую, мужики.
Дякую, пацани, з Богом.
Гарної ночі.
Пока-пока.
Пока-пока.
Залишає просто двох гравців по плентах.
Якийсь Deagle є, навіть два дігла, один авік. За напад ми вже бачили подібне, коли там авік мали.
Швидко будуть грати Наві.
Ага, швидко будуть виходити. Ну, добре.
Ого,
<laughs>
Не туди, Техно, не туди, на жаль.
як відпіздував ту підлогу, блядь.
Для нього. Ну так буває, він плаче, що ти хочеш.
За що, сука?
Що ти хочеш від нього?
У нього істерика почалася, він просто почав стріляти, ну, просто стріляти.
10 годин ріжу кахель просто на Б-пленті.
Боже мій.
О!
Продирявив плитку, блядь, на Б, нахуй.
Ой.
Оп!
Ой-ой-ой.
Це було АВП, до речі.
Це був авік.
Ну, Сенсу там підбере ніби.
Тако. От, блядь.
Ну і вб'є Джеля за таку нахабність.
Старий, нахуй. То ж було найс і все.
Восьмий для Наві.
Ігор?
Саме на стрімі найближчим часом будуть ігри саме на проходження. Юнайтед, ну не відписуйся, будь ласка. Я розумію, що ти вже тримаєш оцю отак от мишку навів на unfollow, і це ждеш відповідь, що це для тебе ключове зараз.
І ждеш відповідь.
Зараз вирішується доля одного фоловера на цьому каналі. Да, буде. Буде. Скоро.
Короче.
Коротше, дивіться, по проходженнях, по прям серйозних, глибоких, великих проходженнях, найближче це буде прям глибоке проходження, це Death Stranding 2.
GTA 5 буде.
Death Stranding 2.
Філіпчик, так надо, щоб ти пройшов Little Nightmares.
Філіп, Марія, чатик,
Пройду, пройду.
Дуже, це так, я буду дивитися, сидіти чат.
привіт. Маю питання, роблю маленький ресерч.
Може, навушники вдягнеш?
Не хочу.
Чи є у вас компанії, ком'юніті?
Амортизатор, я кажу, блядь, два рази сказала чат пише. Вони сказали амортизація, амортизація. Я, блядь, два рази сказала спочатку амортизація, потім амортизатор, блядь. Фух, сука, оце я сьогодні видертилась, поки чат читала.
Маша, це просто гра.
Ні, В мене вчора так, в мене такий азарт був, я так обожаю цю гру. В мене такий азарт, як у вас в мафії. В мафії я більше очкую і переживаю, і оце все, воно більше стресово. Вчора я получила удовольствие таке сумасшедше, що просто пиздец. Я готова була рвати і метати. І сьогодні теж в мене там були заметки по поводу команди противників. Не буду казати, бо що Філіп сказав, що я кончена душніла,
Вона так душила. Ми просто лежимо, кожен в своїх телефонах на дивані лежимо, і я чую, що вона передивляється вчорашній стрім.
але я заметила.
Дивиться, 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 потім відкладає телефон, каже: «Вообще-то!» І починає мені розказувати про команду <laughs> противників, що вона там вичислила.
Вичислила. І почула, і вичислила, і побачила.
Але на мою...
І кое-що сопоставила.
Бля, ну на мою думку, вообще так похуй. Це ж
Конечно, похуй, тобі похуй, то не грай, блін! Це Скевич вчора сидить, та забирайте слово!
головна ціль, чого ви збиралися? Для того, щоб зробити цікавий контент для глядачів
Нет, ми збирали, щоб виграти, нахуй!
і щоб зібрати гроші на ЗСУ. Похуй вже, хто там виграв.
Нет! Не похуй. Не похуй. Я, чесно, не довіряю команді супротивника, окрім Скевича, бо йому було похуй, очевидно, він був уставший від свого марафону вже. І він такий, та, блядь, мінус слово, що ви ругаєтеся за хуйні? Що ви оце? Скевичу просто поїбать було на гру, а мені не поїбать.
Але чесно скажу, я знаю, що якби я грав, якби я був на місці Марії, то я би не сьогодні верещав би, я ще вчора верещав би.
Ти б так само. <clears throat>
Сексі, да?
Тяжолий люкс, дуже. Мінус п'ятий, в спину вм'ятий.
Я не чув такої фрази ніколи.
Ну, Юлька то заздрить.
Мінус п'ятий в
У мене є донька
П'ятий
спину вм'ятий.
Анастасія, їй 7 років. Я дуже залюблюю свою дитину.
По-друге, маленькі діти можуть сваритись, і не всі конфлікти здатні владнати без втручання дорослих.
То нормально ми владнали з сестрою.
Тож психологи
Отак от вона до мене лізла тупо з кулаками, а я отак шваброю її отодвигала, щоб вона до мене не підходила. І так і вирішували. І я так шваброю відходжу, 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 вона лізе, я шваброю захищаюсь, поки в туалет не заховаюсь. <laughs> І сижу в туалеті.
І сиділа, чекала, поки мама не прийде, да?
Да.
<laughs> Посиділа з сестрою, називається. Тупо сестра менше загнала в туалет і сиділа, розвлікалась.
Ну, я просто не могла з нею битися, бо якщо б мені треба було з нею битися, я на 3 роки старша її, і я би її нормально вмістила, вона потім мамі б розказала, і мені пізда була б.
не рекомендують залишати дитину вдома без нагляду до
Сміт, дякую за рейд.
Ася нападала на мене.
10-12 років.
Але й бились теж, постійно бились.
Панда.
Волосся виривали отакі друг другу.
Я лешмейкер, це майстер по нарощуванню вій з досвідом вже більше 6 років.
Але найчастіша ситуація оставляння нас дома самими була результат, значить, цього всього був.
Також я викладаю курси, маю
Мама з папою заходять, а в мене весь їблет, отакі каляки-маляки, ручка цієї шарикової, гелікової. Отакі каляки-маляки по всьому <laughs> їблу. І мама не знає, як це відтирати. Ну, ручка, прикиньте, і все лице закрашено отак каляками-маляками цією ручкою. І потім оттирали.
Гелікова ручка.
свою онлайн-школу і маю свою діючу студію.
З дитинства розуміє, все повинно бути рівненько і охайно. А можеш мені, будь ласка, принести серветки вологі?
Оно там! Сука, накипі і нарости, блядь, що ти там витираєш?
Дякую. У мене все стерильно, і навіть коли я готую їжу, я використовую
Ніхуя не стерильно. Все бачили, ви бачили? Покажи ще раз чату. Де? А ну, включай.
Тут?
рівненько і охайно.
Та-та-та-та-та-та. Ось оно накипі. Ось о, потеки накипі, блядь.
Потьоки накипі.
До свидания, стерильность.
А можеш мені, будь ласка, принести серветки вологі?
Пиздить.
Ні, ти ок. Настя і Юля для мене вже трошки є лишні.
Юля. Я виглядаю розкішно. Я маю розкішну.
От, дивіться, оце моя улюблена фотка Марії. Це прям саме улюблена. Зверніть, будь ласка, увагу на оцю ковдру, на оці всі штучки, катишки. Ще дуже люблю оцю фотку в плацкарті. Такий емоут у нас є. Блін, немає фотки Чувирло, щось я не знайшов. Є фотка, яку я називаю Чувирло. Зараз, одну секунду, може я її, блядь, пропустив. Останній раз поглядом кинув. Чувирло, чувирло, чувирло.
Сейчас я найду.
Я вам поки бонусом покажу швиденько. Отака мені ще дуже подобається фотка з шашликом.
<laughs> Оце рот, блядь.
Я думаю, що там ось сюди влізе оце все. Це одна з моїх улюблених фоток, там, де я. Це я...
Це наш набор продуктів, ми всегда таке покупали в АТБшечки.
Да, це ми таке хавали. Це я дуже швидко піздую хавати вкусне. І ось вам бабуряг бонусом. Зі стаканчиками в очах. Молодий теж.
<laughs> Любимая жена, а потім ладно.
О, ось, Марія знайшла підбірку, да.
Любимая жена, а потім ладно, вот еще написано. Це ми ще російською спілкувалися.
Так, все. Оце. Це прям улюблена фотка. Оця. Оце я дивився, коли скучав дуже сильно. От. <laughs> Як ви бачите, це різні дні, різні фотосесії. <laughs> Так. Отака є.
<laughs> Це РДР проходжу.
Отака є.
Це сплю.
О, ось це чувирло називається. Це теж моя. Це моя. От я не знаю, між цією і тією закутаною, це дві мої улюблені фотки. Це молодіж, американський стиль. Отака. Це собачка у нас тільки з'явилась.
Виселила собачку.
Виселила нахуй його. Ось він. Ось Марія в його лежанці.
Це короною ковідом боліла, так хуйово мені було. Піздец, блядь, чай сижу, не можу тут руку підняти, блядь, даже щоб кружку до рота донести.
Так, і це прям молодіж-молодіж. Є, скейт.
Там ще подборка є.
Ні, це все, це все.
А, все?
Да.
Тоді я зараз скину скрін.
Бореться.
Тобто тобі вистачає енергії ще й працювати.
Як вам підбірка? Ахуєнно, скажіть.
Я працюю операційним директором мережі кав'ярень.
Скинула.
І скільки
Це мені муж скидав.
Це лисий такий був.
В Козятині.
Я ж, до речі, чого взагалі в кепці почав стрімити? Бо я, коли почалось повномасштабне, я був в Козятині, я їбанув себе на лисо повністю. А потім, коли приїхав в Київ, я такий, хочу почати стрімити, але вирішив, що лисий буде занадто, типу, ну, це я буду не так буду сприйматись візуально, як я хотів би сприйматись.
Брутальний якийсь.
І я почекаю, поки волосся відросте, просто в кепці посижу. І настільки воно, ця кепка приросла до голови, що я вже, в принципі, 3 роки її і не знімаю.
Конор Макгрегор пишуть на тебе.
Приспів. Це один приспів. Типу, це нормальний приспів. А є "Цілую твої труси, пісяй, неси, маленька, не бійся, лети, ми з тобою, як меч і щити. Цілую твої труси, пісяй, неси, ми з тобою, як меч і щити. Маленька, не бійся, лети". Бля, це краще. Цілую твої труси, пісяй, неси, маленька, не бійся, лети, ми з тобою, як меч і щити.
Чи це краще? Я кохав дівчину одну, вона краща, ніж Пікачу. Я кохав очі тут її, в них світились мрії мої. Я кохав дівчину одну, вона краща, ніж Пікачу. Я кохав очі тут її, а світились мрії мої. I'm the best, because I'm the best of the best in the best of the world, in the cosmos, in the galactics, in the Homo sapiens. I'm 100 IQ, $100 to my cash, and 100 my fathers, my husbands, my fathers, and good luck to see you. I watching to stream and I obsessed to stream and I very very cutie zadrot to game. Let's go to see you university.
Нарешті норвебка пише.
А що? Так, конечно, тепер можна показувати свій.
А що там? Нічого не знаю. Я рухи справжні, да.
Щас гляньте. Гляньте на цю дебілку, глянь. Глянь, що руль кида саме, глянь. Диви! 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 Ти що, тварь? Божечки! Ти чого? Як так їхати нафіг?
Штраф є?
Ви бачили? Як і держать? Чого воно так?
Подожди. Ох, ямете кудасай.
Ти не хочеш сюди йти? Бля. Норм.
Бабка 66 гривень знайшла.
Ну, коротше, я думаю, що з дробовиком, вогнеметом і гранатометом одна бабка з пенсією мала би дуже швидко відкинути копита.